Здрастуйте, шановні! Сьогодні з вами я, дідусь Хохол. Хочу додати вам трішечки оптимізму. У мене оце настрій хороший. Всі ви, мабуть, знаєте про те, що у Курській області Збройні Сили України почали, ну, якийсь уже там по рахунку контрнаступ. А до цього днів за 10 туди приїжджав Петро Порошенко і привозив туди комплекси РЕБ Айпетрі. Це навіщо я це все оце вам наговорив? От почув у телеграм-каналах російських, тих воєнблогерів їхніх, що вони говорять, що там на Курщині наступають хохли, і весь район дрони не літають. Оцей РЕБ так спрацював, що їхні дрони не літали. Зараз уже, мабуть, літають, не знаю. Але весь район, оці комплекси Айпетрі накрили повністю. Оце подавили той зв'язок. Це до чого я веду? Що маємо ми все-таки якусь зброю. Це тільки одні комплекси Айпетрі. Вони ж, мене тішить те, що вони вироблені нашими українськими інженерами. Не взяті десь з Америки, там Великобританії, Франції, з країн Європи, там з Японії, а зроблені нами. І накрили повністю район, де наступали наші Збройні Сили України. Так от, ідемо далі. Це я тільки про одне розповів. А ще ж є і та ж наша Стугна, якими танки розвалюють.
Теж дальність 5 кілометрів у гарну погоду. І суть, що людина може сидіти у віддаленні, працювати на удальонки, так сказати. Сидить і собі грається, куди прицілитись на той танк. Стугна, теж українського виробництва. Ще із відкритих джерел, це ж я все беру. Оті роботизовані платформи, куди наші хлопці, вояки, встановлюють отой німецький кулемет і теж у віддаленому сидять, прицілюються і стріляють. Це ж теж робот, і його спробуй ще знищити. Закінчились патрони, він приїхав назад, ти йому перезарядив і знову. Теж наші хлопці роблять. Розумієте? І тут тенденція така на збереження наших солдат. І якщо подивитись далі, ті ж дрони, скільки вже їх видів літати почало. Ми вже про Байрактар, розумієте, вже забули. Уже не купуємо його ніде, а робимо своїми руками якісь. І не гірші вони від того турецького Байрактара. Це ж, а якщо взяти ще те, що ми своїми оцими дронами, от морськими дронами, загнали весь Чорноморський флот Росії у Новоросійськ, і вони там сидять і не вилазять відтіля. Гвинтокрили їхні збиваємо отим дроном морським, Магура там. Це ж теж. Да в світі такого нема, як змогли зробити ми, українці.
Тому не потрібно думати зараз про те, що ми нічого не можемо, в нас нічого нема, в нас те се. Да ми, потомки запорізьких козаків, ми можемо. І от помаленьку, потихеньку показуємо, що ми можемо. Ну от морських дронів у світі ніхто не робить, крім нас. Я розумію, що і допомога нам була, і все, але ми можемо навіть в таких труднощах, коли різні причини є. Хтось може сказати мені, що по зброї оно 100 тисяч мін, які не стріляють. Правильно. Це браковані 100 тисяч мін. Але це, розумієте, тут людський фактор. Це та ж корупція, неохайність, не ета, але це не проект, який ми зробили. Розумієте? Це таке, як у нас робот-пилосос, що сам їздить, сам ета, напрямок розвитку зброї у нас який? Роботизовані системи та комплекси, які допомагають захистити свого воїна. Є багато недоліків, але от я вам уже скільки назвав, і ще ми можемо стільки робити і будемо робити. А тепер хотів би розглянути, що робить Росія. От у них, ну як, по зброї. Один дідок там із загонів Путіна говорить, та в нас зброя така, що прям страхіття. Ну правильно, вони грозяться орешником. Це так само, як ото Гітлер у Другу світову війну, Фау-1, Фау-2 для бомбьожки, але в ті часи це було передовою технологією у Гітлера. А в цього що? Бере старьо, переробля, або ті ж дрони, які закуплені з Ірану, поставлені на озброєння в росіян. Їх багато, да, але нічого свого.
Керовані авіабомби. КАБ 3000. Ви от зрозумійте, 3 тонни, які роблять воронку таку 20 метрів у діаметрі. Напрямок розвитку їхніх озброєнь, які вони роблять, який? У нас робот-пилосос, а у них збільшення рівня, мощності, ніякої роботизації. Ну, різниця є. І оце вже говорить про те, що ми більш передові, ніж ті ж росіяни. І тому ми переможемо в цій війні. І люди воюють за свою країну. Я не кажу, що в нас немає там відмовників, всяких, хто злякався там і так далі. А не йдуть захищати, як кажуть росіяни, захищати інтереси Росії у нас у Запорізькій області. Тому зброя наша, от як порівняти, у нас робот-пилосос, а в них пилосос, як на стройки, з збільшеним діаметром всмоктування. Ну от так. Оце два напрямки розвитку. І це все взято із відкритих джерел. Розумієте? Ну і плюс нам ще додають стільки різної зброї, яку ми тут випробовуємо. Але це наша, про що я говорив, це наша своя, вироблена нашими українськими інженерами. І це в мене вносить додаткові плюси, що почалося. І фашизм цей ми обов'язково переможемо. А про людей я ще зніму в наступний раз відео. З вами був Дідусь Хохол. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки і бувайте здорові! Дякую вам за увагу.